Вчора ставив полоски. Ставлю теж по дві полоски. Апіфлум. Йдемо оглядати. Гальман його теж тут є. Десь скільки. Мурашки також їх таскають, але тут менше. Тут і сім'я більша, звісно. Також. Так, тут теж менше. Ну є, але спереді, як я розумію, що напевно, бо там в вулику дно, воно має по краях. Е, там, де не сітка. Багато. О, чи навіть пригають вони. Теж багато. Ось. Зараз десять ранку. Ну, фактично, доба пройшла, тут фактично немає. Так, саме не цікавить. Угу. Десь.
Чекай, зближу більше. Угу.
Ще в цьому році дуже багато, хлопці. Так що слідкуйте, обробляйте. Готуємося до зимівлі.